Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми будемо робити басейн в Майнкрафті. Во, я тут буду робити басейн. То почнемо брати матеріали. Та я, я не можу вимовити. Так, значить, потрібно мені то для басейна. То потрібно. На версії один. Ну, на версії один точка п'ять точка нуль точка десять через ступеньки йде вода. Через один і два якась версія такі. Версії то не вийде. От дивіться. Зливається. То є басейн, то лучше робити басейн на цій версії. Я зробив от його забор. Бо я обіцяв в тому цій серії. Ой. Я забув, що я тут строю. Я забув, що я тут строю. Я тут що строю. Так, все. Тут нема води. Ну, вода нам не потрібна буде, але не зараз. Так, починається басейн ось такого. Ні. Ось такого. Коли починаєш, то для маленьких треба отут. Але я все одно можу пливати на одному блоку. То я можу і так пливати. Ну, це малий басейн. Дальше. Де отакво. Що, щось міститься. Так. Ну, йду я посплю. Поки вечір. От, все то речей без модів. Ну, і машина, і мотоцикл, і таке таке. Ну, того все без модів, ну того. Ви таке не зробите. Якщо ви тільки знаєте, то можете зробити. Ну, холодильник, то ви не можете таке взяти з креатива. Ви таке маєте робити з от, всяких таких. Може, ви поняєте. Тих красителей. Той. Якщо ви хочете, то робіть з красителей.
Ось я украсив свій дім тими штучками, флагами. Вже забуваю навіть, як воно називається. Ну, от такого має бути, от такого. Залізаєш, вилізаєш. Можеш зробити баню? М-м, можна зробити. Тільки поставити лайк. Не хватає. І все, я зроблю баню. Свою. У мене вдома баня. Я вже знаю, як його зробити. Я те саме зроблю, що як в моїй бані. Відео всі, скільки вже знімається відео? Три хвилини. Ну, трохи мало. Не супер мало, ну мало. Я знімав відео і... Ну, я не знімав стрім. Ну, може, сьогодні знімлю. То я поставте лайк, може знімлю. Я вже знаю, як то все буде виглядати. То похоже не на басейн, а якийсь, як ж там, підводний замок. Воно з таких блоків. Як від того не відлічити? Ну, я не, я не можу показати картинку, я не майстер фотошопа. Ну, я не буду фотошопити. Я покажу, як я зроблю той пол. І я знайшов уголь. Цікаво, чого уголь? Е, е, ні, а чого кірка крафтиться з каменя, якщо вона крафтиться з булижника? От чого? От во кам'яна кірка крафтиться з булижника, якщо вона має крафтитися з каменя. Чого вони це не доробили? Вот. А то ноч. Але я, я можу зробити скін ночі і тролити своїх друзів. Якщо хочете тролінг друзів, то я можу зробити. То дуже легко. Моїх друзів дуже легко затролити. Бо тролінгів всі, всі люблять.
Опа. Ще. Все. І останнє долити сюди води. Ну і все. Считайте, мій басейн готовий. О. Я ще можу пограти Cat Mario. Не знаю, що таке за ігра, то прикольно. Та як кіт просто грає і має бігати. Може, хтось з вас грав ту ігру. Все, басейн готовий. Отак він виглядає. Так. Його. От тепер видно. Ні, тут є повітря. Правильно? Та, там є повітря. Та, там є повітря. Щось туди не прийшла вода. Треба то доробити. Все, там є. Там нема повітря. Все. Так. І останнє, що я буду робити, то беремо скло, беремо фонарик. Де фонар? Ну, він, от він. Ой, ще й забрав скло. Так, беремо. Все. Отак треба робити. Для проф... Для професіональних басейнів. От так робити. Все. То професіональний басейн. Ну, ще тут зроблю освічення те саме. Опа. Ну і тут. Ну, басейн то недовго робити. Можете такі самі зробити басейн, він непогано виглядає. Та нічого тут слово непогане, то взагалі крутий басейн. Ось ще тут має бути фонарик. Якраз. Можу посчитати. Раз, два, раз, два. О. Раз, два, раз, два. Ха, зламав. Нічого. Ну все, басейн готовий. Ну, ще не повністю. Ще зробити трамплін, щоб скакати. Я вже його буду робити. А ви поки я його буду робити, ставте лайки. Так, кварцевий блок беремо. І беремо повблоки. Де повблоки?
Сидіти не дуже добре, то я ляжу. От так. Створю отаку башню. Зараз побачите для чого. Ну, і строїмо ступеньками. Так во. Щось ступеньки не дуже добре виглядають. Значить, полблоки. Так, полблоки буде трохи довго займе мені часу. Ну, ну, я можу витерпіти. Чекай, а чому воно все не так йде? Більше могло б отак йти. Ні, не так. Це вже забагато щось. Так, отак во. Ні, отак во, отак во. Ну все. Ступеньки робляться. Як собі не цьому відосу мутиться. Я міг зробити таку. Щось я пропустив. Щось я пропускаю ці блоки. А вони мені теж потрібні. Так, отак робимо. Отак. І не отак, отаку. Дальше. Отак. І отак. Добре. Отут можна буде стрибати. Стрибати, якщо хочеш. Стрибаєш. Мій кіт щось там нявчить. Ні, не, не реальний кіт, а там той, що в Майнкрафті. Все. Ну і во вершечок. Звідки можна буде стрибнути? Давайте випробуємо їх.
Уху. Ух, непогано. Знімається відео вже дванадцять хвилин. Друге. Ну, басейн можна оцінити. Ви можете просто оцінити його лайком. Якщо не файний, дизлайк. Якщо файний, лайк. Ні, тут, тут трохи мішає воно. А тут не можна забратися наверх через той блок. А я то, вип... я то виправлю. Можна таке зробити. Ну все. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажміть на колокольчик. Всім удачі, всім пока.